Проповідник один по дорозі йшов і в душі сумував. Він не бачив зірок, не знаходив думок, навіть слів він не мав. Раптом ось при дорозі бачить хлопчик малий, на колінях стоїть. Пастор руку подав, але хлопчик сказав, на колінах все краще. На колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Ось він думати став над словами, що чув, наче хлопчик все знав. Світлий день проминає, темна ніч нас вітає, він заснути не міг. Все забути бажав, що малюк той сказав, та спокою не мав. Перед ним те дитя, його тихі слова, на колінах все краще, на колінах все краще, На колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Він прийняв ті слова, як від Бога Отця, і молитись почав. На коліна упав, а Бог духа послав, і людей об'єднав. У байдужих серцях ревність знов запалив, і вогонь засвітив. Пастор духом ожив, і маля похвалив, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще.
З днем суботнім, брати та сестри, радий вас бачити, радий вас вітати. У нас сьогодні перша субота дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу вам нагадати, що їх не так сильно і багато. В році п'ятдесят, п'ятдесят два чи п'ятдесят субот, десь в цьому, в цьому, е, в, в цій кількості. Та, тому, друзі, будьте дуже уважні, будьте з нами щосуботи, будьте з нами для того, щоб разом з нами читати Писання, щоб разом з нами вивчати суботню школу. Це дуже і дуже важливо, тому що людина має досліджувати Писання. Людина має бути в Писанні погружена. Писання має бути частиною її життя. І взагалі все, все, що вона робить в житті, це все має бути, знаєте, такі в, разом з Писанням це все має робитися, друзі. Тому я дуже радий вас всіх бачити, радий, що ви з нами у нас сьогодні по традиції, як ми вже робили з вами декілька разів до цього, так, і в нас буде суботня школа. Я вітаю всіх особисто, хто сьогодні є. Бажаю вам чудової суботи, радий вас бачити кожного. Світлана Бекір, брат Андрій Олексійчук, Наталя Володькіна, друзі, всіх вас радий бачити, брат Василь Козак з нами, сестричка Люда Мелемука, сестричка Маша Іванчук. Слава Богу, друзі, за вас всіх. Анна Гуцуляк з нами, Марія Карвацька. Друзі, дуже щиро радий вас бачити, слава Богу, що ви є.
Що ви в цей час знайшли можливість, Оля Лавришин, зайти до нас, а Лариса Козак, друзі, всіх вас щиро вітаю. Ну, давайте помолимося, помолимося, подякуємо Богові за цей прожитий тиждень, за те, що він був з нами і що він нам допомагав. Дорогий наш Боже, дякуємо Тобі за цей тиждень, дякуємо Тобі за всі благословіння, які Ти нам дарував у вигляді роботи, Господи, у вигляді всіх-всіх справ, які ми робили, Боже, ми відчували Твою руку. І ми Тобі дуже сильно дякуємо за це все. Прости нас, Боже, що ми робили не так, даруй нам сили, щоб ми були е, людьми, які будуть слухатись Тебе і будуть кращими в наступному тижні. Благослови наше служіння, хто де завтра буде служити, хто що буде робити, Господи. Нехай це буде все з Твоєї волі, Боже, нехай Дух Святий командує тим людьми, які будуть служити. Нехай в кожній з наших громад буде Твоя присутність, Господь, нехай кожна громада завтра зустріне якихось нових людей, яким вона зможе розказати про Тебе, Господь. Ми дуже Тобі ще раз дякуємо за цей тиждень і благослови нас на цю суботу. Ми просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам, нашій державі, всім нашим громадам, хто де завтра буде знаходитись. Нехай Бог буде з ними, нехай Бог допомагає кожному, друзі. Хто буде служити. Субота у нас двадцять перший урок у нас називається «Бог любить добровільно». Так? Історія з Божою любов'ю, вона така дуже складна. До речі, насправді я би ніколи не міг подумати, що це питання, та оця Божа любов, вона може бути такою багатогранною, багатоскладною, багатоскладною. Чи, чим це все проявляє, проявляється, я вам хочу пояснити історію, наприклад, на своєму прикладі. Так, людина, я, наприклад, народився в католицькій сім'ї, і я вірив в те, що Бог нас любить за щось. Оця історія про те, що е, треба щось робити, і Бог тебе буде любити, це закладено в взагалі всіх ортодоксальній, ортодоксальній культурі. Та, чи ви були, чи це православні, чи це католики, будь-хто, це дуже сильно поширено. Та? І людина, яка народилася от у цій культурі, та, а ми з вами всі практично народилися, ну, є люди, які народилися, є потомственні, та, які народилися зразу в церкві, так, наприклад, там протестантські якісь, так. Можливо, в них цього нема, та, але в багатьох людей, які, наприклад, мають оцю, оцей ортодоксальний бекграунд, у них є оце поняття того, що Бог любить за щось. Ви знаєте, ну чомусь це закладено, чомусь це закладено. І е, дуже часто, і навіть вже коли я був в церкві, коли я вже навчався в е, коледжі, так, коли ми навчалися е, теології, так, все одно ця думка, вона була закладена, хоча вона абсолютно хибна, хибна, абсолютно хибна, тому що Бог е, любить людину, та, просто так. Тобто немає жодних якихось таких е, можливостей якось щось перед Богом зробити. Та. Але оце було, це було, воно десь дуже-дуже на якійсь підсвідомості було закладено, та, і, і потрібно було дуже багато часу для того, щоб зрозуміти, що Бог любить нас просто так. Зрозуміло, що це не означає, що ми маємо жити як хочемо, що ми можемо порушувати Божий закон, що ми можемо не дотримуватись того, що написано в Писанні. Ну, ні, абсолютно ні. Ми маємо бути послушні Богу та маємо намагатися проявляти свою любов через послухання, так? Але от оця така філософія, та, що треба заробити в Бога, вона, вона, вона бере приклад, знаєте, ще з часів Єгипету, стародавнього Єгипту, так, коли Оці ваги, так, оці терези малюють, так, де нібито міряються ваші добрі і погані справи. Це все, якби воно закладено, тягнеться тисячоліттями, та, і десь дуже часто люди так собі думають. Так? Бог нас любить, ми не маємо що Богові запропонувати, так? Ми не маємо що запропонувати Богові. Ми можемо бути йому послушні, намагатися бути йому послушні, так, але щоб щось ми робили, та, і Бог нам через нас через це любив, то, звичайно, що такого бути не може. Пам'ятний вірш. Пам'ятний вірш ми маємо сьогодні з книги Осії чотирнадцять чотири, там. І тут теж оце, що я вам говорю про те, що Бог любить, і ми не маємо що йому запропонувати, у цьому пам'ятному вірші це чітко просліджується. Ворохобність їхню вилікую, послухайте уважно, добровільно любитиму їх, бо мій гнів відвернувся від нього. То що означає ворохобність? Що означає ворожбитство? Та Бог казав, що кожного ворожбита проженеш з Ізраїля, та кожний ворожбит має бути страчений, не може бути жодного ворожбитства в Ізраїлі. Що це означає? Це означає, що людина, яка йде до ворожки, вона вірить в те, що вона що, що може якось обійти Бога. Вона не йде до Господа Бога, та, вона йде до ворожки, нібито ворожка може розказати їй, нібито ворожка знає її життя, ніби ворожка знає її долю. Та. Це абсолютно таке, знаєте, ну це вже такий, це, це така зрада-зрада. Коли повністю людина від, відрікається від Бога, вона собі йде по своїх справах, вона вірить в якусь ворожку, вона вірить в те, що ворожка їй скаже. Та? А Бог каже, тут ворохобність їхню вилікує. Та? Тобто вже людина, людина настільки вже наробила цієї біди, та, умовно кажучи, так? Що вона вже залишила Бога, а Бог каже, навіть те, що ти мене залишив, навіть те, що ти так поступив зі мною, навіть оця зрада, яка відбулася, все одно я це вилікую, я буду з тобою. Тобто Бог ще раз показує, що він нас любить, оця добровільна любов. Та? Абсолютно добровільна любов. До речі, оцієї ворохобності, звідки це все взялося, воно взялося, до речі, від филистимлян. Ви знаєте історію, ну, саме більше від филистимлян, якщо ви будете уважно читати історію Ізраїльського царства, так, то Бог що сказав? Бог сказав, прийдете в землю обіцяну, яку я вам заготовив, сказав, так. І ось ви там будете, але зауважте, що там є племена та багато різних ханаанських племен, яких ви маєте вигнати, вони не можуть там бути, так. Але вони були настільки захоплені тим багатством без, безкоштовним, яке їм попалося просто так. Оці всі міста, все те землі, які вони отримали просто так, які вони не, як Бог каже, які ви не будували міста, та які ви не насаджували, та вони коли це все отримували, вони перестали слухати те, що Бог казав. Та вони позалишали багато народів. Филистимляни – це один з тих народів, які вони залишили, та, умовно кажучи, так не, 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 не зробили так, як Господь сказав, і потім вони їх навчили ворохобства. Та, до речі, филистимлянам це ворожбитство було дуже сильно поширено. Так? І потім в подальшому це була дуже велика проблема, дуже велика проблема за, е, для ізраїльського народу. І це вже було за часів і царів, за часів Саула. Якщо ви уважно будете читати історію Ізраїлю, там маса-маса було воїн, які велися якраз з цими филистимлянами. Так? Раз не послухали Господа Бога, раз не зробили те, що Бог сказав до кінця, і це привело до дуже великих таких трагічних моментів. Та й Бог каже, що я все одно, навіть якщо ти хворий, та якщо в тебе є така проблема, навіть якщо ти відступився від мене і пішов, то я це вилікую. Він не каже, що повернися. В одних моментах він каже, повернися до мене, та й будь зі мною. А він тут каже, я це й вилікую, я це вилікую. Те, що ти вже зробив, все одно я буду намагатися це вилікувати. Друзі, це дуже такий чудовий, чудовий приклад того, що Господь все одно залишається. Господь все одно залишається з людиною, навіть тоді, коли людина дуже і дуже сильно падає. Та давайте з вами читати Вихід тридцять три, тридцять третій розділ та історія з Мойсеєм, де Мойсей каже, що якщо Бог з ним не піде, то якщо Бог не буде з ними, то для чого їм куди, куди-небудь йти? От оце розуміння Мойсея, як Бог може любити, тут дуже гарно проясняється. Так? Дай Бог, щоб ми так з вами розуміли, як Бог любить. Так? п'ятнадцятий вірш. Так? І Мойсей відповів йому, коли не йтимеш ти сам особисто, то не виводь нас звідси. Так? Що має на увазі Мойсей? Та це була історія про те, що Бог сказав, що він е- людей стратить, тому що вони пішли проти нього. Так? Але е, тут він говорить, якщо ти не підеш з нами, то навіщо нам йти? Оце, це історія, яка має бути таким, знаєте, формулою, формулою в нашому житті. Якщо Бог не з нами, то навіщо щось робити? Так? Якщо Бог не сторожить міста, то не потрібно ставити сторожу. Це дуже важливо зрозуміти, тому що сьогодні ми живемо з вами в такому світі деїзму. Знаєте, що таке деїзм? Деїзм – це ніби ми віримо в Бога з однієї сторони, але не до кінця віримо, що він на все впливає. Так? На жаль, так і є. На жаль, так сьогодні є. Багато людей, ніби з однієї сторони вони вірять в Бога, вони ходять до церкви, а з іншої сторони вони живуть своїм життям, своїм життям абсолютно мирським, абсолютно покладаючись тільки на себе, роблячи самі, якщо навіть зроблять якісь помилки, їм щось не виходить, вони тоді приходять до Бога і починають молитися. Так? А насправді треба бути, розуміти, що Бог йде з тобою з самого початку. Так? І якщо він з тобою не йде, то, то краще би це все взагалі не робити, тому що, на жаль, з цього, як правило, дуже мало що може вийти. Так? Та й по чим же будеш пізнати, е, по чим же буде пізнати, що я знайшов ласку у твоїх очах, я і народ твій, як не по тім, що ти йтимеш з нами. Тим і відрізнимося ми, як і я, я і твій народ, від усіх народів, що на лиці землі. Так? То він говорить про те, що якщо ти будеш з нами, так, е, оце, що здобув ласку в очах твоїх, так, до речі, оце е, е, таке словосполучення, та цей вислів, він дуже часто зустрічається в Старому Завіті. Що здобути ласку та, в очах Бога, до речі, про це говорилося і в Ноєві, так, і в багатьох різних моментах це оці повторяється, так. Е, Здобути ласку в очах Божих – це намагатися бути послушним Богу, це ходити з Богом, це в жодному разі не жити, як я хочу, і надіятися на Божу благодать. Так?
Це, це означає, що людина зробила вибір в сторону Господа Бога, та зі всіма своїми проблемами, зі всіма своїми, зі всією своєю гріховною природою, вона зробила вибір, та, оце знайти ласку в Божих очах. Та. Такі люди знаходили ласку в Божих очах, тому що вони робили е, вибір на користь Бога, на те, щоб бути Богові е, послушним. Та. Господь сказав Мойсеєві, і те, що ти зараз бажаєш, зроблю, бо ти знайшов ласку, ласку в очах у мене, і я знаю е, тебе по імені. Знати по імені, знову ж таки, це те, що ті люди, які вибрали Бога, які хочуть йти з Богом. І говорив Мойсей, покажи мені, благаю, твою славу. Та. Покажи, що таке є Бог. Та. І Господь відповів, я, я появлю перед тобою всю доброту, мою, всю мою доброту і виголошу перед тобою ім'я Господа, і милуватиму, кого милуватиму, і милосерду, милосерду дуватимусь над ким милосердуватись. Що це в мене за переклад такий? Треба перевірити, даруйте, я не знаю, що, чому так все це перекладено, так, але Бог каже, що я буду, так, ти, я покажу свою любов і доброту перед тим, з ким ми будемо йти, так, вперед, і додав, лиця ж мого не можна тобі побачити, бо людина не може бачити лиця і жити. Там ми знаємо з вами, це теж епізод, які людини, люди, які бачили Бога, вони вже, так, як правило, не помирали. Далі Господь сказав, ось місце коло мене, стань на цій скелі, і як проходитиме моя слава, я поставлю тебе в щілині скелі моєї, і до моєї долони прикрию тебе, поки не перейду. Та, і що там було? Та, далі, я не знаю, далі у нас, напевно, про це не написано, та? Але коли Мойсей побачив Бога, та, він почав його описувати його характер, він не описував його фізичні дані, та, він не описував його якусь таку антропологічну, та, як це він все виглядало. А насправді він описував, який Бог добрий, милосердний, щедрий, Бог, який е, дає. Так, оце, це історія того, що він побачив, наскільки це все неосяжно для людини зрозуміти, неосяжно зрозуміти для людського характеру, для людського розуму. Так, це дуже-дуже важко. Так. Далі в нас йде історія Осії. Осія показує нам історію. Так, давайте е, е, я вам трішечки розкажу. Так, ви знаєте історію про те, що Бог наказав Осії таке е, бути, він був пророком, та, і Бог йому наказав взяти дружину повію, та, людину, яка розпусницю, та, взяти, дати їй своє ім'я, та, дати їй якби свій такий юридичний статус, тому що саме чоловік давав юридичний статус в той момент, так, а в ті часи. І історія про те, що ця жінка пішла, так, вона йому зрадила, і вона завагітніла, так, і оці всі історії, що вона декілька разів так робила і приходила, показує Бог на прикладі цього Осії, хоче показати, що ізраїльський народ дуже часто зраджував Богові, так, дуже часто йшов. Саме більше оце, коли Госпо, коли вони відступали від Господа Бога, так, коли оці, оці качелі саме більше видно в книзі суддів, так, коли ви будете читати книгу суддів, там, до речі, дуже цікава книга, Хоча вона важка, хоча вона історії такі важкі, іноді незрозумілі, але там є оця циклічність, циклічність того, як народ спершу був послушний Богу, прийшов до Бога, Бог там дав їм сорок років спокою, потім вони знову відступили, Бог дав тридцять, потім двадцять, потім десять, щоразу він давав менше їм спокою, і, і щоразу вони йшли від Господа Бога. Та оце історія, коли народ полишає Господа Бога і йде до інших богів, та вірить в щось. Та оце історія про те, що вони хотіли такого царя, як в інших народів. Пам'ятаєте, як вони просили в Самуїла. Це історія про те, що люди, які жили та які бачили Бога, які відчували, як Бог їм допомагає, ходить з ним, вони в якийсь момент, в якийсь момент, так, вони просто йшли до інших богів і просто, ну, це, це, оце, оця зрада та духовна, вона, вона неодноразово описана. Так, і давайте почитаємо з вами чотирнадцять, Осії чотирнадцять, один, чотири. Так? Самарія понесе кару за свою провину, бо збунтувалась проти Бога свого. Вони поляжуть від меча, малечу їхню роздавлять, вагітних їхніх порозтинають. Повернись, Ізраїлю, до Господа Бога твого, бо ти спотикнувся об твою беззаконність. Візьміть слова з собою, поверніться до Господа, скажіть йому, прости всю беззаконність, прийми те, що добре, і ми принесемо плід уст наших. Ашур не, нас не врятує, на коні ми не будемо сідати, на коні ми не будемо сідати, діла рук наших не називатимемо більше нашими богами, бо в тобі сиротина знайде милосердя. Та отут Бог каже, поверніться до мене. Е, знову ж таки, це показано то, що так, що би не було, що як би не було важко. І це, знову ж таки, стосується не тільки Божого народу. Нам, нам це важливо для, нам Бог описує це на прикладі, це все описується на прикладі Божого народу. Але сьогодні це описується на прикладі кожної людини, яка вірить, так, кожної людини, яка ходить в церкву, кожної людини, яка ще, е, ще планує ходити в церкву. Так, дуже часто так є, що людина падає, або щось робить недобре в житті, і вона вже далі не хоче, і вона вже каже, ну все, немає прощення, далі я нікуди не піду, далі я нічого не буду робити. Так? А Бог каже, все одно повертатися, намагатися підніматися, намагатися вставати і е, приходити до мене. І знову Бог показує цю любов, Бог показує те, як він е, любить, так як Бог е, все одно прощає, навіть тоді, коли, наприклад, такі дуже важкі, якби, навіть з людського та, міркування, та, коли ми дуже часто з вами дивимося, та, можливо, люди дуже часто самі не можуть простити того, самі не можуть осягнути, та, коли от така велика є зрада, така великий відступ. Та. А от Бог ні, Бог каже, приходіть, приходіть і будьте, будьте разом з нами. Та. Далі у нас йде історія Матвія двадцять два, один, чотирнадцять, та історія про а, притча, притча, так, притча дуже цікава, але що я вам хочу сказати, притчу не можна читати без контексту всієї глави. Ну давайте все одно прочитаємо з вами і, і спробуємо більше розібратися. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, а вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи, мовте запрошення, ось я обід мій зготував, зарізано волів та підгодовано худобу, все готове, йдіть на весілля. Та й ті тим знехтували, пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства.
Інші, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубив, вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. А тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткала, злих і добрих, так, так, що весільна світлиця була гостей повна. Як же війшов той цар, що подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж. І сказав до нього: як то ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги, руки та киньте їх геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало. Чому я говорю, що це потрібно дивитися в контексті? Тому що оця це є одна з притч, яку Ісус Христос розказує після того, як Він е, мав оцей діалог з фарисеями. Та, і який там був діалог з фарисеями? Діалог був такий, він заключався в тому, що е, вони розказували про те, вони доказували, що Ісус Христос є ніхто, що Він прийшов, що в нього немає жодної влади, його ніхто не назначав, він не може сидіти на седалищі, ну, умовно кажучи, так, на якому сиділи фарисеї, так, і оця вся традиція раввіністична, яка була. І вони доказували йому, що він є ніхто, він є ніхто, так, і він показує їм, що насправді Бог, якби не те, що обрав Ізраїль, він обрав ізраїльський народ, він обрав народ, який мав слухатись Господа Бога, в першу чергу, так? Не тільки, це не мала бути тільки нація, так? І він хоче їм показати цими всіма притчами, він їм пояснює, показує, що Бог вас був обрав, тобто ви були тими, кого він кликав на весілля, так, ви були тими. Але, на жаль, ви так жили і так все поступилися, так, ви займалися своїми справами. Так. Ми бачимо, що тут притчі нам розказується, що хтось пішов працювати, хтось пішов на поле, так, хтось зробив своє, хтось взагалі повбивав, навіть не слухав те, що Бог казав. Так. І каже, після того, що ви це зробили, та, то Бог віддав царство всім, ну, не тільки цьому ізраїльському народу, який вже мав свідчення Бога, та, тому що ізраїльський народ, він стояв, умовно кажучи, набагато вище від інших народів, чим там, тим, що він мав Писання, він мав Тору, Бог це все передав Мойсею, так, це все було в нього. Якби вони би мали, вони мали пророка, вони би мали це краще розуміти, так. І ось Бог дає це всім, так, всім, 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 хто хоче, приходять всі, от, навіть язичники, ті, хто Бога не знали. Та й оця історія про те, що Бог а, при, покликав, зробив оце весілля, він кличе тепер тих, навіть не те, що він заміщає Ізраїль, та, а він показує, що навіть було, що прикликані навіть ті, які, ну, насправді, е, ніхто не думав їх кликати на весілля, та, умовно кажучи, так, з, е, з того плану. Тому от це, це потрібно розуміти в контексті цього, та, що е, знову ж таки, звичайно, що це Божа любов проявляється в тому для всіх народів, для кожного, так, але ми маємо з вами розуміти, так, як, що мається на увазі е, з, ось, саме в оцій е, притчі. Так, давайте ще прочитаємо з вами Івана один, сімнадцять, вісімнадцять, та, десять, сімнадцять, вісімнадцять, чудові слова, так. За те, що Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. Та тут історія йде про те, що наскільки Бог сильно любив, любив нас так, що віддав свого Сина єдинородного, Ісус Христос, та, який прийшов та, який на цю землю. Ця жертва, яку кожна людина, яка прийняла цю жертву, це теж дуже великий прояв Божої любові, та прояв Божої любові, і те, як Господь любить нас всіх, так, і про те, як Господь готовий нас прийняти. Та, ну, знову ж таки, висновок, висновок, який ми можемо зробити сьогодні. Так, друзі, перше, нам немає що запропонувати Богу на його любов. Так, тобто ми маємо з вами розуміти, що Бог любить, і його любов, та ми не можемо її навіть вмістити, так, умовно кажучи. Це перше, а друге, це зовсім не означає, що якщо нам немає що прийняти до, що запропонувати Богу, це зовсім не означає, що можна жити як хочеш, так. Зрозуміло, що наша любов має проявлятися до Бога в тому, що ми будемо послушні, так. Як каже апостол Йоанн, та, якщо ви любите мене, то що, то мої заповіді виконуйте. Друзі, я дуже вам сильно дякую, нехай Господь Бог вас всіх благословить, нехай дарує вам чудового завтра розуміння суботньої школи, де би ви не знаходилися, а якщо ви ведете, нехай Бог вам допомагає, так, якщо, е, щоб ви могли максимально взяти з цього уроку. Та, любіть Господа Бога, та ви знаєте, як його любити, Писання нам про це говорить, і знаєте, що Бог нас любить не за щось, та, а Бог полюбив людину. Так? Бог так зробив, Бог просто полюбив цей світ. Та? І ми маємо зрозуміти, що ця любов, вона дуже-дуже велика для кожного, хто його приймає. Ще раз вам всім щасливої суботи, всім вам шалом шабат і до зустрічі в понеділок. В понеділок ми з вами почнемо, продовжимо читати Писання, та ми з вами читаємо Біблію за рік, як ви це робили колись. Всім вам ще раз спокійної та мирної ночі, друзі, і Божих вам благословінь.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій.
Твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він і понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй.